Доброго дня, аграрії! З вами компанія «Спектр Агро», надійний партнер в сільському господарстві. Сьогодні ми знаходимося на полі озимої пшениці на Дніпропетровщині. І у нас чергове внесення засобів захисту рослин, а саме це фунгіцид та рострегуляція, які саме далі у відео. Ось такий вигляд має наше поле на момент обробки. Фаза зараз приблизно це 32-33, початок виходу в трубку. Хвороб на верхніх ярусах не помічено, не виявлено. Лише на нижніх ярусах присутня септорія. А ось так виглядають наші препарати. Рострегуляція препарат Еріні, діюча речовина тринексипак етил 250 грам на літр. Норма застосування буде 0,5 літра на гектар. Та фунгіцид Торінто з діючими речовинами прохлораз 300 грам на літр та тебуконазол 200 грам на літр у нормі 0,8 літра на гектар. Ось такий вигляд має пшениця на момент внесення. Бачимо появу вже першого міжвузля. Ну що ж, перше внесення є. Підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково вам покажемо, як працюють наші засоби захисту рослин на даному полі, на даній культурі. До нових зустрічей!